Зовсім скоро, друзі, ми вже приземлимося у Маямі. От, але зараз я бачу дещо дуже-дуже цікаве. Подивіться в ілюмінатор. Походу, це Багами. Маямі Біч. Люди, як завжди, встають, розпаковують свої речі і чекають, не знаю чого, в літаку, при тому, що і так всі <laughs> вийдуть в один час. От.
My voice is being sucked about your blood.
Прийшли, і тут мене вже вітає Михайло!
Hello!
Привіт!
Слава Україні!
Героям слава! Що, Михайло, куди ми зараз поїдемо?
Ми поїдемо до Tri-Rail Station і потім зустрінемось з Ukrainian Community.
До речі, друзі, сьогодні в Маямі місцева українська громада святкує День Незалежності. От, тому ми якраз тут є вчасно.
І ми заспіваємо гімн, мабуть.
Клас! Точно. Дивіться, друзі, що ми <laughs> знайшли. Короче, правильне місце дуже близько знаходиться біля аеропорту Маямі. Якщо будете от тут пролітати, так чи заїжджати, обов'язково завітайте в Ukrainian American Club. Ну, ми, власне, йдемо туди всередину і подивимося, що ж там відбувається.
$5 Uber.
Uber $5 не коштує, тут дуже близько насправді. Пішли. Ух ти, український дім. Дивіться, класно, це в центрі Маямі. Ukrainian American Club of Miami. Супер. Тарасик. Тут бачу, вже є певні приготування йдуть. Мені навіть вкліпали отакий значок. От він тут, цей значочок. Типу, дуже цікаво, кльово. От, і не знаю, там, що ми далі їдемо? Їдемо зустрічати Ружика в аеропорт.
I don't know what to do. I should be hidden in the
Приїхав нарешті. Coffee is coming.
Now, are you getting a picture of your whole table?
Kind of, yes.
I was going to say, if you want me to do it, I'll do it.
Yeah. If you could just take one.
Ah, thank you very much.
Sure.
Nice, beautiful.
Nice.
And can you make...
And I'm going to take one of mine for Facebook first.
Oh.
<laughs> We have a Facebook page.
Okay.
All right, so I'll take mine and then we'll worry about yours. But everybody has to smile. Are you smiling? Sure.
Yeah.
All right.
Perfect.
Let's make sure it came out okay.
Yeah.
Oh, it looks nice.
Amazing.
Eh?
All right. Yeah.
I can hear the birds. I can see the fire. I can see the sky. I can hear the birds. I can hear the birds. I can see the fire. I can see the sky.
Як їде?
Так, знаєш, тиснеш трошечки на газ, і вона прям летить.
Майамі, Форд Мустанг і хлопець із Самбора.
Національний парк у Флориді Еверглейдс знаходиться зовсім близько від Маямі, буквально скільки десь годину їзди, так? От, і знаєте, от з поліцейської академії, там десь на таких човнах з пропелерами, так, ззаді люди їздять, оце, власне, десь повинно бути тут. Але основною, так, цікавинкою даного закладу є алігатори, от, яких ми зараз спробуємо знайти.
Знайти. Це не покемонів шукати, це справжні алігатори.
То точно. Хто там? Хто там, Саша?
Here's a crocodile.
I don't know what to do. I should be done in the place, but I gotta stay, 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 stay,
Босиком.
Ми вирішили прогулятися трішки по місцевих джунглях, по такій от стежині, і тут ти насправді відчуваєш, що це таке є, так? Коли на вулиці плюс 40, величезна вологість, і все просто виступає, так, вода. Фу.
stay, stay.
Ну все, це вже мексиканська затока і кінець Флориди. Дорога в небо.
It's what you don't do. It's what you don't say.
Красиво. В Маямі є багато різних кварталів, де проживають компактно общини різних країн, так, і сюди приїжджають якось іммігрантів. І, власне, це є центр кубинської спільноти, ну не лише у Маямі, не лише у Флориді, а навіть, мабуть, і у цілому США.
Hurting every a little bit more.
Маямі Біч.
The light is fading now. My force is being sucked by your blood leech.
Я вражений. На Маямі Біч немає навіть місця, де можна, знаєте, передягнутися таких кабінок. Тому доведеться закутуватися рушничком, ну, але зрештою в тому теж немає жодних проблем. Тому що не скупатися в океані, будучи в Маямі, ну це рівнозначно не бути в Маямі.
I can see the sky. I can hear the birds. I can see them fly. I can see the sky. I can hear the birds. I can see them fly. I can see the sky.
Ну ось ми покидаємо наш гарний будиночок у Маямі, точніше Форт Лаудердейл. Як правильно?
Лодердейл.
Лодердейл, правильно?
Так, Лодердейл, знаєте, хлопці, сльози текуть, покидають нас.
Лодердейл. От, але дякую Михайлу за чудовий прийом. Jim, thanks a lot.
Bye bye.
It was a pleasure to spend time with you.
Nice to meet you.
Все, і ми тоді їдемо. Саша, заводь коней і поїхали в Сальвадор.
I'm so lonely.
I don't know if I get through.
На цьому частина Маямі закінчується. Ми вже стоїмо в черзі на посадку до нашого рейсу у Сальвадор. Хто не в курсі, Сальвадор — це є одна із країн Центральної Америки. Але про те, що відбудеться там, ми вже вам розповімо найближчим часом у інших відео і постах блогу OpenMind.com.ua.
І я підтримую це повідомлення.
I can see the fire. I can see the sky. I can hear the birds. I can see the fire.